Загальний фізичний стан вересень для овнів починається з відчуття відновлення сил. Літо лишило по собі втому, але на початку місяця ви відчуєте приплив енергії. Сонце у Діві допоможе налагодити ритм життя. Організм поступово адаптується до зміни погоди. Осінь принесе прохолоду, і це може позитивно вплинути на сон та самопочуття. Проте перші дні вересня можуть давати невеликі перепади настрою та рівня енергії. Меркурій у ретроградному русі ще нагадує про себе. Це може проявитися у легкій розсіяності або забудькуватості. Не хвилюйтеся, стан швидко стабілізується. Загалом, ваш фізичний стан буде досить рівним. Можливе невелике зниження імунітету через зміну температур. Тому важливо вже зараз готувати організм до холоднішого сезону, можливі ризики для здоров'я. У вересні слабким місцем можуть стати дихальні шляхи. Осіннє повітря вологіше, і ви можете бути більш чутливими до застуд, особливо в другій половині місяця, коли сонце переходить у знак Терезів. Також зверніть увагу на суглоби. Різкі перепади температури іноді викликають дискомфорт у колінах або плечах. Якщо ви активно займаєтеся спортом, бережіть себе від перевантаження. Ще один можливий ризик – напруження нервової системи. У повсякденних справах може бути багато стресових моментів. Постарайтеся уникати зайвих переживань, інакше це може позначитися на сні та рівні енергії. Поради для профілактики. Перше, на що варто звернути увагу – режим сну. Намагайтеся лягати спати в один і той самий час. Сон відновлює сили і допомагає зберігати імунітет. Друге. Достатня кількість рідини. Осінь часто приносить сухе повітря в приміщеннях. Пийте чисту воду протягом дня. Це допоможе уникнути головного болю і підтримати ясність думок. Третє. Провітрюйте кімнату перед сном. Свіже повітря поліпшує якість відпочинку. Четверте. Вчіться відпочивати короткими паузами протягом дня. Декілька хвилин тиші допоможуть зняти напруження. Харчування і корисні продукти. У вересні організму особливо потрібні вітаміни. Додавайте у раціон більше овочів і фруктів. Корисними будуть яблука, груші, сливи. Вони зміцнять імунітет і поліпшать травлення. Не забувайте про каші. Гречка та овес допоможуть підтримати енергію. Добре додати горіхи. Вони багаті на магній і сприяють зняттю стресу. Важливо вживати теплі супи та бульйони. Вони підтримують шлунок, дарують шлунок і дарують відчуття затишку. Менше кави і міцного чаю. Краще пити трав'яні настої. Наприклад, м'ята або ромашка заспокоюють нервову систему.
Фізична активність і спорт. На початку вересня у вас буде бажання більше рухатися. Використайте цей період для прогулянок на свіжому повітрі. Осінь – ідеальний час для піших походів у парках або лісах. Добре підходять легкі пробіжки, але не перенавантажуйте коліна. Робіть розминку перед тренуванням. Корисною буде й йога або розтяжка. Вона допоможе зняти напруження у спині і суглобах. Якщо ви ходите у спортзал, намагайтеся тренуватися у комфортному темпі. Не ставте надто високі цілі. Ваше завдання зараз – підтримати здоров'я, а не виснажувати тіло. Психологічне та емоційне здоров'я. Емоційний фон у вересні може бути нестабільним, особливо у другій декаді місяця, коли місяць формує напружені аспекти з Марсом. Може з'являтися дратівливість. Щоб уникнути цього, важливо знаходити час для відпочинку. Навіть короткі прогулянки допоможуть відновити внутрішню рівновагу. Добре практикувати медитацію або прості дихальні вправи. Вони заспокоюють і дають відчуття внутрішньої гармонії. Не тримайте емоції в собі. Якщо відчуваєте напруження, поділіться з близькими людьми. Відверта розмова часто лікує краще, ніж будь-які ліки. Займайтеся творчістю. Малювання, музика, читання допомагають знімати стрес. Підсумок: вересень для овнів у сфері здоров'я буде періодом відновлення та підготовки до холодної пори. Якщо ви будете уважні до свого тіла і душі, ризики мінімальні. Важливо берегти дихальні шляхи, уникати перевантажень і підтримувати емоційну рівновагу. Пам'ятайте, здоров'я – це не лише фізична сила, а й спокійний розум та гармонія всередині. Загальний фінансовий стан вересень для овнів стане місяцем поступової стабілізації у сфері грошей. Сонце у Діві на початку місяця сприятиме уважності до деталей. Ви будете більш обережними у витратах і помічатимете ті дрібниці, які раніше залишалися поза увагою. Це допоможе уникнути необдуманих покупок. Фінансовий фон у цілому виглядає врівноваженим. Ви не відчуєте різких стрибків, але можете помітити, що гроші йдуть швидше, ніж приходять. Тому важливо контролювати рух коштів і мати план. У другій половині місяця Венера в Терезах підсилює прагнення до гармонії та балансу. Це означає, що навіть фінансові справи ви будете намагатися робити більш спокійно і розважливо.
Доходи та витрати. Основні доходи у вересні будуть стабільними. Заробіток від основної діяльності не принесе сюрпризів, але важливо розуміти, що витрати можуть збільшитися. Особливо це стосується навчання, розвитку чи планових ремонтів. Варто звернути увагу на дрібні витрати. Вони можуть накопичуватися й утворювати відчутні суми. У середині місяця вам може захотітися зробити великі покупки. Проте астрологічний фон радить відкласти це на жовтень. Позитив у тому, що ви почнете більш раціонально ставитися до грошей. Багато овнів зрозуміють, що дисципліна в дрібницях дає стабільність у великому, можливі нові джерела прибутку. У вересні можуть з'явитися невеликі підробітки. Наприклад, допомога знайомим, поради у професійній сфері чи творчі проєкти. Вони не принесуть великих сум, але дадуть відчуття підтримки і впевненості. Також деякі овни отримують можливість розвинути стару ідею. Це може бути хобі, яке почне приносити невеликий дохід. Варто звернути увагу на онлайн-можливості. Інтернет у вересні відкриє цікаві варіанти заробітку. Важливо пам'ятати, не женіться за швидкою вигодою, краще робити маленькі, але надійні кроки. Поради щодо економії та планування. Перше, що варто зробити – скласти список витрат на місяць. Це допоможе уникнути непотрібних покупок. Друге – відкласти частину грошей одразу після отримання доходу. Навіть невелика сума створить відчуття безпеки. Третє. Купуйте лише те, що справді потрібно. Якщо виникає бажання придбати річ, дайте собі день на роздуми. Дуже часто імпульсивне бажання зникає. Четверте. Зверніть увагу на акції чи знижки. Вересень відкриває сезонні розпродажі. Можна придбати корисні речі вигідніше. П'яте. Плануйте великі витрати на жовтень або пізніше. У вересні ще немає сприятливого часу для ризикованих покупок. Інвестиції та ризики. Астрологічний фон попереджає. У вересні варто бути обережними з інвестиціями, особливо у першій половині місяця, коли Меркурій ще виходить із ретроградної фази. Можливі помилки у договорах, у, у договорах або неточності у документах. Якщо ви плануєте інвестувати, краще вибирати надійні і перевірені варіанти. Не поспішайте з новими ідеями. Уникайте азарту та бажання швидкого прибутку. Фінансові ризики можуть бути пов'язані з довірою до незнайомих людей.
Не варто давати гроші у борг або вкладати у сумнівні проекти. Довгострокові фінансові перспективи вересень стане для вас часом, коли ви закладаєте основу на майбутнє. Те, що ви навчитеся контролювати зараз, принесе користь у наступні місяці. Дисципліна у витратах і уважність до дрібниць допоможуть вам створити фінансову подушку. Навіть якщо ви відкладаєте невеликі суми, через кілька місяців ви побачите значний результат. Деякі овни отримують натхнення для створення нового плану заробітку. Це не дасть миттєвого прибутку, але в майбутньому може стати важливим джерелом доходу. Головне – не зупинятися і не знецінювати маленькі кроки. Вони складуться у велику картину стабільності. Підсумок фінанси овнів у вересні будуть досить спокійними, але з акцентом на дисципліну і планування. Уникайте зайвих витрат, не поспішайте з великими покупками і інвестиціями. Використовуйте цей місяць для того, щоб навчитися керувати грошима впевнено і спокійно. Пам'ятайте, стабільність народжується з уважності до дрібниць. Загальна атмосфера у роботі вересень для овнів у кар'єрі почнеться з відчуття оновлення. Сонце у Діві робить ваш підхід більш організованим. Ви станете уважнішими до деталей і почнете працювати методично. Це допоможе уникнути плутанини. На роботі може бути більше завдань, ніж зазвичай, але ви відчуєте, що готові впоратися. Головне – не поспішати. Краще рухатися стабільно і впевнено. Атмосфера на початку місяця вимагатиме дисципліни. У другій половині вересня, коли сонце перейде у Терези, ви відчуєте зміни. Колективна робота вийде на перший план. Потрібно буде більше слухати інших і шукати компроміси. Розвиток у професії вересень стане сприятливим для навчання та здобуття нових навичок. Ви відчуєте потребу систематизувати знання. Це добрий час для курсів, тренінгів або консультацій із наставником. Також місяць відкриває можливість зміцнити свою позицію на роботі. Якщо ви давно думали про підвищення кваліфікації, зараз сприятливий момент. Ваше прагнення до розвитку буде помітним і для оточення. Це може відкрити нові двері. Можливості для зростання. Місяць дарує шанси для руху вперед. Але ці можливості не з'являться миттєво. Вони будуть результатом вашої попередньої праці. Якщо ви сумлінно виконували свої обов'язки, у вересні отримаєте винагороду. Це може бути похвала від керівництва, нове завдання або шанс проявити себе. Деякі овни можуть отримати пропозицію долучитися до нового проекту.
Це не одразу дасть результат, але стане важливим кроком для майбутнього зростання. Стосунки з колегами та керівництвом. Перші тижні вересня вимагатимуть терпіння, можуть виникати дрібні непорозуміння, але вони швидко вирішаться, якщо ви не будете реагувати різко. З середини місяця Венера у Терезах допоможе врівноважити стосунки. Ви зможете знайти спільну мову навіть з тими, з ким раніше було складно. З керівництвом важливо бути чесними і прямими, уникайте хитрощів. Ваш авторитет зросте, якщо ви продемонструєте відповідальність і готовність працювати командно, нові ідеї та проекти. У вересні ваша фантазія та енергія активізуються, особливо у другій половині місяця. З'являться нові ідеї, які можна буде застосувати на роботі. Деякі з них можуть здатися занадто сміливими, але не бійтеся озвучувати свої думки. Навіть якщо не всі пропозиції приймуть, ваші зусилля оцінять. Цей період підходить для того, щоб почати невеликі експерименти. Вони можуть привести до цікавих результатів. Баланс між роботою і відпочинком. Овни часто схильні працювати до виснаження. У вересні це особливо небезпечно. Великий обсяг завдань може виснажити, якщо ви не будете відпочивати. Плануйте паузи протягом дня. Навіть десять хвилин спокою допоможуть відновити сили. Важливо не забувати про вихідні. Прогулянки, спорт або хобі дадуть енергію для нових досягнень. Пам'ятайте, ваша продуктивність напряму залежить від того, наскільки ви вмієте поєднувати роботу і відпочинок. Підсумок. Вересень для овнів у кар'єрі стане місяцем дисципліни, навчання і нових шансів. На початку ви відчуєте потребу у порядку та структурі. У другій половині важливими стануть командна робота і стосунки з колегами. Ви отримаєте можливість розвинутися, зміцнити позиції та показати свій професіоналізм. Головне – не забувати про баланс і берегти сили. Цей місяць стане основою для майбутнього кар'єрного зростання. Загальний емоційний стан і відкритість до почуттів. Вересень почнеться для овнів із бажання тепла і щирості. Сонце у знаку Діви робить вас більш уважними до дрібниць. Ви почнете помічати не тільки слова, а й жести, інтонації, погляди. Це допоможе глибше відчути тих, хто поруч. Ви будете відкриті до нових емоцій. Серце захоче простоти, але водночас і глибини. Місяць підштовхує вас до щирих розмов і до відвертості. Не бійтеся говорити про свої почуття. Це час, коли навіть невеликий крок назустріч може змінити багато.
Розвиток стосунків для тих, хто у парі. Для овнів у стосунках вересень стане місяцем перевірки на довіру. Можливі ситуації, коли вам доведеться робити вибір – замовчати чи відверто сказати. Планети радять обирати щирість. Це зміцнить союз. У першій половині місяця можливі дрібні суперечки. Вони виникатимуть через побутові справи або розбіжності у планах. Але у середині вересня Венера переходить у Терези. Її енергія допоможе знайти баланс. У стосунках з'явиться більше ніжності. Вересень гарний для планування спільного майбутнього. Навіть маленькі кроки, як от поїздка у вихідні або нове хобі удвох, допоможуть відчути близькість, нові знайомства і можливості для тих, хто сам. Для самотніх овнів вересень обіцяє приємні зустрічі, особливо у другій половині місяця. У цей час ви будете більш привабливими для оточення. Люди відчуватимуть у вас енергію і щирість, можливе знайомство на роботі, під час навчання чи навіть випадково у дорозі. Не варто ігнорувати такі моменти. Часто вони стають початком чогось більшого. Ваш ключ у вересні – відкритість. Якщо ви покажете, що готові до нового, Всесвіт відповість взаємністю. Дружба і симпатія як основа кохання. Цього місяця велике значення матиме дружба. Із товариських стосунків може народитися щось глибше. Венера у Терезах підштовхує до того, щоб бачити у друзях не лише товаришів, а й потенційних партнерів. Не поспішайте одразу ставити ярлики. Дружня підтримка, щирість і довіра здатні перерости у кохання. Також у вересні можуть повернутися люди з минулого. Можливі повідомлення від тих, з ким ви давно не спілкувалися. Прислухайтеся до себе, чи є ще почуття, чи краще залишити все у минулому. Поради для гармонії і взаєморозуміння. Перша порада – слухайте більше, ніж говорите. Ваш партнер чи нова симпатія цінуватимуть увагу. Друга – будьте терплячими. Вересень може приносити дрібні непорозуміння, але вони незначні, якщо ви реагуєте спокійно. Третя – не бійтеся проявляти ніжність. Навіть простий жест, дотик руки чи щира посмішка може зробити більше, ніж довгі слова. Четверта – не ідеалізуйте іншу людину.
Приймайте її з усіма недоліками. Це дасть справжню гармонію, можливі труднощі у почуттях і як їх подолати. Основна складність вересня – надмірна прямолінійність овнів. Ви можете сказати різкі слова, не замислившись. Це може поранити близьких. Намагайтеся обирати м'якші вирази. Інша проблема – ревнощі. У середині місяця можливі ситуації, коли ви будете сумніватися у щирості партнера. Важливо говорити про свої почуття, а не накопичувати їх. Ще один ризик – зайнятість роботою. Якщо ви віддасте всі сили кар'єрі, стосунки можуть страждати. Пам'ятайте про баланс. Подолати труднощі допоможе просте правило – більше чесності і більше уваги до потреб іншої людини. Підсумок. Вересень для овнів у коханні стане місяцем щирості і можливостей. Ті, хто у стосунках, зможуть зміцнити союз через довіру. Ті, хто сам, мають шанс зустріти цікаву людину. Дружба, терпіння і відкритість стануть ключем до гармонії. Уникайте різких слів і ревнощів. І тоді ваші стосунки розквітнуть.